З людиною питання вибору, мотив, тобто, чий вибір? <laughs> Є в нас вибір чи нема в нас вибору? І з позиції логіки ми прийшли до того, що нема в нас ніякого вибору, все є причина-наслідок, і все так монументально логічно. Виглядає так, що з позиції логіки у нас вибору немає. Але логіка – це та логіка, яка проявлена в нашому умі, тобто вона відображає можливості нашого ума. І наш ум по своїм можливостям каже, немає у нас вибору. Що все якось зовні або причиною, причиною наслідком е, мотивоване. І навіть якщо ми робимо якийсь вибір, він, він може бути мотивований не нашою суттю, о, скажімо так, а що, можливо, якісь сутності нами управляють, якісь впливи, і це все одно не наш вибір. І пропадає мотивація взагалі робити якийсь вибір. І це дуже такий депресивний стан, дуже, дуже демотивуючий. Що мені прийшло? Що як це проявити, е, оці, оцей вибір, оці впливи? Робити вибір. Отак, як вмієш, так, як можеш, як людина, по-людськи. Навіть розуміючи, що це може бути вплив, що це все причина-наслідок, що для цього є якась причина, яку я не усвідомлюю. Але я людина, я хочу чогось, я іду за цим. Тобто мотивацією є моє бажання. І коли це е, результат цієї, цього вибору мене влаштовує, мені приносить задоволення, скажімо так, більше, ніж шкоди, <laughs> тоді, в принципі, окей, я йду далі. Я пізнаю індикатором того, що цей досвід, цей шлях, цей вибір мені, е, скажімо так, мій, ну, умовно беремо так, що це мій вибір, те, що мені подобається результат, чи сам процес, то те, що мені це подобається, тобто воно мені приносить якісь бонуси, е, покращує мій настрій, е, мій стан, здоров'я, зрештою. Якщо це <clears throat> приносить мені цей вибір, навіть якщо він був в якомусь моменті, процесі е, позитивний, наповнював мене, але в результаті я бачу, що це е, обернулося якоюсь залежністю, якимись втратами і так далі, то ось <laughs> цей урок, по суті, ми